Бажаєте тепло взимку та прохолоду влітку з мінімальними витратами? KlimatCenter встановлює кондиціонери з тепловим насосом у Чернівцях. Наші фахівці підберуть найкраще рішення для вашого дому чи офісу, а також забезпечать якісний монтаж та обслуговування. Бажаєте тепло взимку та прохолоду влітку з мінімальними витратами? KlimatCenter встановлює кондиціонери з тепловим насосом у Чернівцях. Наші фахівці підберуть найкраще рішення для вашого дому чи офісу, а також забезпечать якісний монтаж та обслуговування.